Толя! Толя, відкрий, то, напевно, Зінка прийшла. Толя! Біжу. Ой, привіт, Зіна.
Привіт, уже открив.
Толя відкрив, Боже. Та його ж поки догукаєшся, понімаєш, Толю. Він же ж за своїми новостями нічого ж не бачить, світу білого.
Ну, Диви, який я тобі виноград принесла.
ой. Ой, Боже, спасибо.
Пригощайся.
Я щас кукурузу варю, щас тоже тебе пригощу. Ну, сідай, Сідай, поговоримо з тобою.
ой, ой, клас.
Зінка, на, робила собі чай, ну якщо ти вже прийшла, на, пий.
Та вроді красивий чай з лимоном, ну на що мені твій чай?
Тю, то не пий.
Мені новості такі ж я хотіла ж розпитати.
А, ну, питай.
Бачила, що донька ж приїжджала, а мужчина, ну такий красивий вообще.
Ой, да, моя донечка приїжджала, та то ж її чоловік. Повезло мені, такий, ой, не можу намилуватися я своїм зятем. Ну такий же.
А вона, мабуть, так його любить, бо я дивлюся, ну прямо в очі йому так заглядає і прямо не одводить тих очей.
Ой, в мене донечка така порядна дитина, ну така порядна дитина. Уяви, вона його як перший раз побачила, так в нього сильно закохалася, що відразу після їхнього знайомства через 2 місяці вже народила йому дитину.
Ого!
Ти уявляєш, яке там кохання? Ах, золота дитина, золота. А головне, порядна.